Everyone I know and love are all in town, but I've had enough.
Скоро Новий рік, і по традиції будуть нові іграшки. Хочу вам показати своє замовлення від Virena.
I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas.
Ось такі прянички.
My family, they don't want me to go away.
Змійка, бісер вже підібрала. Ще одні змійки. І, можливо, встигну ще й такий ранер.
I chose to leave. I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
Для вишивки цих змійок потрібно всього лише чотири кольори бісеру.
And what am I to do if I can't be with you?
вісімдесят шість нуль десять, дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість, п'ятдесят сім сто і тридцять сім нуль п'ятдесят.
To sit and laugh with everyone we love. I hate the snow, so I chose to run
Закінчила вишивати першу схему.
and sit there in the sand beneath the sun.
Зараз переходжу до іншої схеми, номер шістсот вісім.
Everyone I know and love, they're at my house, and I've had enough.
Тут декілька номерів бісеру я замінила на ті залишки, які у мене є.
I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas.
Це у мене перший номер замінений. Я вирішила його вишивати тим, що у мене. Другий номер вісімдесят шість нуль десять так і залишається. Третій номер я замінила замість вісімдесят шість нуль шістдесят. А ні, ні, це теж у мене залишається. сто дев'яносто у мене є.
What am I to do if I'm still feeling blue?
дев'яносто сім нуль сімдесят я замінила на дев'яносто три сто дев'яносто.
Well, everyone is there on Christmas Eve. I'll sip my eggnog sitting on a beach,
дев'яносто сто двадцять залишається.
and I won't have to clean up when they leave.
Зелений бісер такий, як є, я залишила, бо в мене був в наявності.
My family, they don't want me
сорок шість сто два на сорок сім сто два я замінила.
to go away, but I had to leave.
І два синіх теж.
I'm staring at the tree.
У мене було шістдесят вісім три, шістдесят вісім нуль двадцять замість шістдесят вісім три нуля.
It says that I should be away this Christmas.
Ну, чорний так і залишається. І ось ці темні теж я взяла в наявності з того, що в мене є.
You know I miss you so, but I've had to go away this Christmas.
Це буде шістдесят три нуль вісімдесят, шістдесят сім сто п'ятдесят і тридцять сім нуль п'ятдесят.
Everyone I know and love are all in town, but I've had enough.
Довишивала я другу схемку.
I'm looking at the snow.
I wish that I could go away this Christmas.
Починаю роботу над третьою. Це шістсот дев'ять номер.
My family, they don't want me
Тут теж я її буду вишивати із наявних залишків бісеру, що в мене є.
to go away, but I chose to leave.
Тому деякі номера я замінила.
I'm staring at the tree.
Замість сорок шість сто два в мене буде сорок сім сто два.
It says that I should be away this Christmas.
Сіренький у мене буде колір сто сімдесят сім нуль вісім.
And what am I to do if I can't be with you?
Чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, сто сімдесят п'ятдесят у мене немає такого в наявності, сто сімдесят сімдесят я оберу.
To sit and laugh with everyone we love. I hate the snow, so I chose to run.
А можливо навіть щось із цих двох, бо тут його треба зовсім трошки, ось на оці цяточки, то може я зроблю їх такими більш яскравими.
To sit there in the sand beneath the sun. Everyone I know and love, they're at my house, and I've had enough.
нуль вісім триста дев'яносто вісім у мене теж немає.
I'm looking at the snow.
Це потрібно ось такий от рум'янець на щічках.
I wish that I could go away this Christmas.
Я його замінила на ось такий рожевий сто шістдесят дев'ять дев'яносто вісім. дев'яносто сім нуль п'ятдесят у мене є. дев'яносто сім сто двадцять теж залишається. сто двадцять у мене замість нього буде сто п'ятдесят. Вони не дуже відрізняються, просто, ну, чуть-чуть цей темніший буде. сто десять сімдесят буде. І десять сто десять залишається, у мене такий є.
What am I to do if I'm still feeling blue? Well, everyone is there on Christmas Eve.
Мої олені з зірочками вже вишиті.
I'll sip my eggnog sitting on a beach,
Ось такий вигляд мають. Тепер я розпочинаю вишивати ось такий новорічний різдвяний ранер.
and I won't have to clean up when they leave. My family, they don't want me to go away, but I had to leave.
Сам ранер невеличкий розміром, але кольорів тут дуже багато, двадцять кольорів бісеру, як для такого маленького.
I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
Деякі кольори у мене є так, як пропонує виробник, а деякі я замінила на ті залишки, які у мене є.
You know I miss you so, but I had to go away this Christmas.
Для цього ранера нам потрібно ось тридцять вісім шістсот два у мене є ось такий білий бісер.
Everyone I know and love
тридцять вісім двісті сорок дев'ять у мене теж є.
are all in town, but I've had enough.
сто вісімдесят дев'ять сорок два я замінила на сто сімдесят сім сорок два.
I'm looking at the snow.
Ось такий сіренький колір.
I wish that I could go away this Christmas.
сто сімдесят двадцять я теж замінила, у мене був ось такий вісімдесят сім нуль десять.
My family, they don't want me to go away, But I chose to leave.
Він більш блискучий і гарний буде. сто сімдесят сімдесят так і є.
I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
сімнадцять сто десять теж є. сімнадцять сто сорок є. Вони навіть не дуже відрізняються.
And what am I to do if I can't be with you?
нуль двадцять один дев'яносто один я теж замінила.
To sit and laugh with everyone we love.
Він у мене буде тридцять вісім сто вісімдесят сім якраз.
I hate the snow, so I chose to run
дев'ятсот п'ятдесят я теж замінила на більш яскравіші вісімсот шістдесят.
and sit there in the sand beneath the sun. Everyone I know and love, they're at my house, and I've had enough.
дев'ятсот дев'яносто цей у мене був. Далі я замінила два блакитний і синій кольор.
I'm looking at the snow.
Колір я зробила той, який у мене є.
I wish that I could go away this Christmas.
шістдесят вісім нуль двадцять на залишку і тридцять сім нуль п'ятдесят буде. вісімдесят вісім сто тридцять я теж замінила на вісімдесят чотири сто тридцять. дев'яносто вісім сто десять є. дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість буде такий. дев'яносто сто двадцять теж залишаю.
What am I to do if I'm still feeling blue?
Єдине, що мені не дуже подобається п'ятдесят сто.
Well, everyone is there on Christmas Eve.
Я взяла такий матовий.
I'll sip my eggnog sitting on a beach,
Я не знаю, наскільки він стійкий. Буду бачити.
and I won't have to clean up when they leave.
п'ятдесят нуль шістдесят,
My family, they don't want me
дев'яносто три триста і сто тридцять сім вісімдесят.
to go away, but I had to leave.
Такі цікаві темно-вишневі кольори.
I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
Ось розпочинаю вишивати його.
You know I miss you so, but I had to go away this Christmas. Everyone I know and love are all in town, but I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. My family, they don't want me to go away, but I chose to leave.
Саме відповідальний процес – це пошити ці всі іграшки.
I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
And what am I to do if I can't be with you? To sit and laugh with everyone we love. I hate the snow, so I chose to run and sit there in the sand beneath the sun. Everyone I know and love, they're at my house, and I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. What am I to do if I'm still feeling blue? Well, everyone is there on Christmas Eve. I'll sip my eggnog sitting on a beach, and I won't have to clean up when they leave. My family, they don't want me to go away, but I had to leave. I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas. You know I miss you so, but I had to go away this Christmas. Everyone I know and love are all in town, but I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. My family, they don't want me to go away, but I chose to leave. I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
And what am I to do if I can't be with you? To sit and laugh with everyone we love. I hate the snow, so I chose to run and sit there in the sand beneath the sun. Everyone I know and love, they're at my house, and I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas.